Львівська політехніка, Володимир Турковський, Львівська політехніка, директор регіонального центру енергозбереження та енергоменеджменту.
Lviv Technical University, Energy Saving and Energy Management Department.
У мене питання до пані Мар'яни, якщо можна.
I have a question to Ms. Mariana.
Дуже цікаві дані ви показали щодо зменшення енергоспоживання по роках у бюджетній сфері.
We've seen interesting data
І чи не могли б ви сказати, за рахунок чого це споживання?
comparing the years.
Чи суто за рахунок запровадження системи енергоменеджменту, і чи за рахунок запровадження певних якихось заходів?
Whose cost was it by and this energy management,
Якщо би у вас...
or was it due to some implementation of the some activities?
Ай, я забув, перепрошую. І якщо була можливість, чи можливо у вас є такий аналіз по окремих будівлях, в яких не запроваджують заходи, а є чисто тільки система енергоменеджменту, принаймні моніторинг ведеться,
If there was a possibility, do you have the analysis for the buildings that have these measures and that has this monitoring? Is it being done?
то який ефект дає моніторинг енергоспоживання, тобто як елемент системи енергоменеджменту?
What is the effect of the energy monitoring
В сенсі енергоефективності, зниження енерговитрат?
in the sense of energy saving, energy efficiency?
Значить, моніторинг споживання енергоносіїв
The monitoring of usage of energy sources
ведеться вже протягом 3 років у розрізі кожної будівлі.
is being done during last 3 years.
І, звичайно, що найкращі результати ми отримуємо в тих будівлях, в яких виконані заходи з енергозбереження.
The best results we have in the buildings which had already had the energy saving
Ми їх аналізуємо в міру їх реалізації, тобто кожного року підводимо підсумки і роздаємо керівникам галузевих управлінь,
measures, and they are realized accordingly with the results, and we give these results to the leaders of the department
керівникам управлінь, для того, щоб вони бачили свої результати, тобто зробивши реконструкцію системи опалення, чи
for them to see their results. When they have done the reconstruction of the heating system,
якщо є можливість регулювання подачі тепла виконана, чи встановлення нових вікон, дверей, утеплення, тобто дах, тобто будь-які роботи, які ведуться в даній установі, який ефект, щоб вони бачили, чи потрібно їм такі заходи пропонувати при формуванні бюджету на наступний рік, який ефект вони дадуть.
if there's a regulation of the heating supply, some other works which were done with the building.
Тобто це обов'язкове завдання нашого відділу наприкінці року.
And what will be the effect with the formulation of the budget for the next year?
І окремо хочу сказати, що, звичайно, ефект від впровадження системи моніторингу є також дуже значний.
The effect is very important. The effect for this energy monitoring is very effective,
Тому що в нас є звернення керівників цих управлінь, наприклад, керівника управління освіти,
because we have the appliance to us from the leaders of the, for example, educational sphere.
яка сказала колись нам одну таку фразу.
And we heard such a phrase from her some time ago.
Ви зробили з моїх керівників установ справжніх господарів.
You have made true economists from our Leaders of our organizations.
Тобто вони чітко знають, яке споживання в даній установі, які є можливості економії
Now they know in a detailed way what is the usage of the energy and what is the economy
і які дії потрібно закладати. Для цього ми одного разу збирали керівників, пропонували їм скласти такі заходи з енергозбереження.
and what should be planned for this. We had a meeting one time and proposed them to think about the activities for energy saving,
Це безкоштовні, малозатратні і капітальні.
about low costs and capital measures.
Тобто капітальні виявилось найпростіше, якщо чесно, закласти, тобто з розумінням тим, що місто має закласти кошти і, відповідно, виконати певні заходи.
The most simple were capital measures. The city has to give the costs and implement those measures
А от над такими, як малозатратні, нам прийшлось працювати з керівниками довго, тобто розпрацьовувати ті заходи, які саме вони можуть здійснити в своїх установах, не задіючи значних коштів.
and cooperate with other leaders of other departments. What can be done by them, not using much costs.
Тобто ефект є в двох напрямках, як від заходів з енергозбереження, так і від управління.
So you can see the effects in two directions. Energy saving and energy economy.
Добре, дякую. Дякую, ще одне мале питання, але я дякую. До речі, для
Thank you. One more question.
таких можливостей, які у вас є, дуже хороша є система контролю оперативного планування енерговитрат. Я якось вам в тому плані перезвоню.
A very, very good opportunity that you have the control of the planning.
Але в мене до питання до пана Романа, якщо можна.
I have another question to Mr.
Якщо я вас правильно зрозумів, то от отримати ефект
Roman. If I understood you correctly, you can get the effect from
від запровадження заходів, ну, в тій же Хрущовці, так, можна лише тоді, ну, тобто вигідно це буде для споживача, лише тоді,
the measures in Khrushchevka. You can get only
коли такі заходи зроблять вся будівля.
under the conditions that it could be done by the whole building.
Тому що лише тоді за обліком, за загальним обліком, вони отримують зменшення споживання.
Only after that we will see the result of the decreasing of usage.
А окремі квартири,
But every flat separately,
якщо й дадуть зменшення споживання, то виграшу вони від того практично не отримують. Чи я, може, не так щось зрозумів?
they will not get practically the effect
Ну і так, і не так. Безумовно, якщо ми говоримо про те, що ми розглядаємо енергоефективність будівлі в цілому, да, а квартиру в цій будівлі розглядаємо як елемент, да, то ми інше у нас планування, інші результати.
correctly and incorrectly. If we are thinking about the energy efficiency of the building as in total, and if we think about flats as separately, we have two different questions.
Але виникає дуже просте питання. Ви сидите в себе в Хрущевці, у вас Зусман, так? Тут дує, тут тече, і ви нічого не можете зробити.
So you have the Khrushchevka and you have different things like wind from the window, cooling.
Так? Що напрошується? Напрошуються дуже прості речі. Післати всіх під три чорти і вирішити своє питання.
So <laughs> you have to Ask other people to get out and solve your questions yourself.
І на жовтневому форумі спеціально була зроблена газета «Будексперт», спецвипуск, де ці питання розглянули, як це зробити.
There was a forum in October and this paper and all those questions were solved in this.
Ну давайте, от вас особисто, якщо ви живете в Хрущівці, цікавить, чи є в місті опалювальний сезон, чи нема.
If you live in Harvest House, are you interested in the heating season of the city?
У вас має бути тепло, ви відкрили, ви готові платити за це гроші.
You have to get the heating for your flat and you are paying the money for this.
Відкрили, має бути. Як це зробити? І ми відповіли на питання, як це зробити.
How to have it?
Безумовно, якщо скажемо, ми вирішуємо перший блок питань.
We can give the answer to this.
Так? Ви маєте постійно в себе тепло, незалежно від міста, влади, там, чиновників, кого.
We solve the first block of the questions. Not dependent on the city administration, on the officials, and you are not using too much and you get the comfort.
Ви це маєте. Ви маєте це за маленькі гроші. Ви маєте цей комфорт. А потім виникає друге питання. Да? Да, безумовно, що треба зберігати фонд. Але це вже дійсно програма або міста, скажімо, або там спілки власників.
You have to think about the fund, but this is the program of the city and the community of
Да, зробити це ще раз. Да? Забрати температуру стічних вод і повернути 80% її назад.
you have to get the analysis of the temperature of and other parameters.
Ну і багато інших речей. Але це сьогодні окупне протягом 3 років.
But this can be, this is economical in 3 years.
Все. Тобто сьогодні пішла економіка. То, що стосується, я розумію, де ви клоните, що, скажімо, якщо я там утеплився, в мене в 3 рази більше тепла йде, я відкрию вікно і це випущу.
I understand that you think if I have thermomodernization, I can get the light.
До цього йде, да? Ну, але ми постійно наступаємо на ті самі граблі. Що зробили, умовно кажучи, наші Запоріжжі?
But we have the same problem all the time.
Дуже прості речі.
For example, in Zaporizhzhia,
ОСББ.
they have such a system like OSBB.
Я от поміняв вікна, да, і зробив дуже просту річ.
Changed the windows,
Від своєї батареї відрізав там 3-4 ребра. А в платіжці мені написано, да, платіжка загальнобудинкова, але мені написано, от стільки прийшло, оскільки я вікна поміняв і я зекономив там, умовно кажучи, 15%, але я відрізав кусок батареї, тобто я не перетопив, да, то в мене заведений коефіцієнт.
decreased the heating system. But I have the payment bill, and I economized and I have the special coefficient, and I have
Це інших стимулює зробити те саме. Якщо я утеплив собі приміщення, в мене знов коефіцієнт.
and this can stimulate other people.
Так от в Запоріжжі є будинки, де люди просто зробили свою квартиру за методикою, що я показував, і в них платіжка приходить в 2,2 рази менше.
In Zaporizhzhia, there are such buildings,
Хоча економлять вони менше в 3,5 рази.
and they have the payment bill 2 or 3 times, which is less.
Але в платіжці 2,2, сусід поруч платить в 2 рази більше. От і все. І плюс комфорт.
And his neighbor pays 2 times more.
З іншого боку, якщо ми говоримо про те, що централізовано, децентралізовано, <clears throat> Геннадій скаже, сьогодні без проблем можна поставити, скажімо, когенерацію на один будинок.
If we are speaking about centralized, Gennady can tell that without any problems we can install cogeneration system, and it doesn't
І абсолютно все одно, є світло в місті чи нема. Абсолютно все одно, включена котельня чи не включена.
Is it switched on?
А економіку я вам відповім дуже просто.
Is the heating system switched on or switched off?
Да? У нас сьогодні теплова енергія в місті коштує більше, ніж в Варшаві.
The economy gives the answer that our system costs more than in Warsaw.
А давайте подивимося в грошах, що це є. Одна гігакалорія, ми платимо за неї сьогодні по коло 500 гривень, да?
1 gigacalorie costs 500 hryvnias, and this is 1 cubic of gas, and this is 40 hryvnias.
А одна гігакалорія – це 100 кубів газу. А 100 кубів газу, вибачте, сьогодні, да, це там 40 гривень. Так є різниця 40 і 500. Будемо думати? Чи знову будемо на когось сподіватися?
So you see the difference here. So shall we think or shall hope for some solutions?
Простий випадок. Гола економіка.
So this is the economy.